Сам собі винен Іван Франко, розділ перший. Виставлений на публічну продаж ґрунт під номером конскрипційним 29, власність Миколи Прача вартості шацунської 150 ринських уразі усіма господарськими забудуваннями, зложеними зі стайні на одну корову і хліва на одну свиню. Для заспокоєння вірительності. Мортка Шіндлера у сумі 40 ринських і коштів екзекуційних, ціна виволання 150 ринських. Хто да він це? Оце все, викрикуючи, захриплим горявчаним голосом, вичитував із подовгастого синєвого піваркуша паперу возний судовий, що заразом сповнював службу за присяглого ліцитатора. А прокричавши. Прогримав кілька разів молодку дошку, поставлену на колоді, що заступала місце урядового стола. Хата й господарські будинки, про які, мов на сміх, говорились у ліцитаційній едикті, то була одна нужденна халабуда, вся під одною стріхою, на якій було більше зеленого муху, лободи та кропиви, ніж соломи, збудована із перегнилих драниць у вербових стовпах. Хто де він це?» – повторив своїм русько польським нібито урядовим жаргоном Возний. Сума виволання 150 ринських. Довкола стояло кілька селян у нужденних сіряках і солом'яних капелюхах, а також два-три пейсаті брудні жидим. Вони готурили між собою, обзиралися по подвір'ю, де відбувалась ота подія, але на оклик возного ніхто не відповідав. А на боці, кого розваленого плота, сидів на колоді сам Микола Преч, високий, може, 35 п'ятилітній чоловік, худий, як скіпка, з лицем зісаним нуждою і недогою. На колінах у нього сидів хлопчик п'ятиліток, тулячись до віця і зляком позираючи на чужих людей перед хатою. А побіч нього стояла його жінка. Із меншою дитиною на руках, і за паскою обтирала сльози. Хто да давенце? кликав волний, обзираючись. На те приступив до нього жит, сам таки Мортко Шиндле, і лівою рукою, діткнувшись, ярмарки на своїй голові, сказав: Не по що, прошу пана, давете то я дам сорок. Мортко Шиндер, має сорок. Хто да давенце, за першим разом. Куйка возний, ніхто не обзивався. За другим разом усі мовчали. Чути було тільки, як глухо хлипала Прачиха. За третім разом голосні удари у дошку були відповіддю на той оклик. Мортко Шіндер за свої сорок ринських став властителем ґрунту і газдівства, отаксованого на 150 золотих ринських, а вартого щонайменше двохсот. Золотих ринських. Ну, ти дурний хлоп, обернувся він до Миколи. Не казав я тобі загодися зі мною, віддай мені половину твого ґрунту, а тепер видиш, я цілий маю. Бог тебе покарає за нашу кривду, ти п'явко людська. крикнула, заходячися від сліз, прачиха. А за що мене має Бог карати? Що я не по правді робив? Тебе саму не Бог карає. Ти паскуднице, ти зараз мені забирайся з мого бістя. Прачиха живо обтерла сльози і хотіла ще щось сказати Мордкові. але преч махнув на неї рукою і сказав зламаним, глухим голосом: Даймо спокій, що вже тепер говорити. Нічого не врадимо, Бог нас покарав, бо така його воля. Нехай і так буде. Ходім, він устав, узяв за руку хлопчика і пішов, а за ним, розливаючись слізьми, пішла його жінка із малою дитиною на руках. Отак, Куме, вже знов одного одногаздине стало в громаді, гутурили між собою селяни на оборі. А, видно, якийсь допуст божий на мир християнський. Ей, говоріть іще, допуст божий, сказав один, трохи порядніше вбраний від інших. От нарід сам собі винен, та й годі. Ей, куме, куме, відповів перший, не говоріть так. Добре то, що вас Бог поблагословив. Біди не знаєте, а бідний, то нехай і найпорядніший буде. То таки двох у одну сорочко нараз не вбере. Те те, -те. Відказав багатший. Також пуста була канина. Робити треба більше, рук прикладати. О, чи ж то коме, бідний, не робить, аж йому не раз очі з голови лізуть. Але що то все поможе? От тепер ми тут стоїмо. А хіба ми знаємо? Чи на нас, котрого завтра, не спадете саме, що й нині спало на Микола? Таке, таке, відповів багатший. Не бійтеся. Доброму порядному ніколи таке не станеться, а все якомусь ви дещо. Якось симу Миколі. Говорять, що хочете, а я все своєї буду, що він сам собі і вилен. Розділ другий. Світ широкий. А де в нім подітися, бідному, беззахисному? Микола преч ішов долі селом, мов сновида, а жінка йшла за ним, глядаючи та заводячи. Мов вмерлим. Був парний літній день. Люди робили в полі, і по селі нікого не було видно. Далі жінка підбігла й порівнялася з чоловіком. Микола, куди ти йдеш? До свічі, відповів той понуро. Боже мій, що ти кажеш? Ну, а куди ж тепер іти? Іншого виходу нема. Най нас Бог боронить від того Микола, не говори так, а де ось то жиє моя тітка, ходімо до неї, будемо літом робити, а зиму якось переколотаємо. А відтак, відтак, відтак знову будемо робити, і чи якось проживемо між добрими людьми. Добрими? Ну ну, варто між ними жити. Ні, вже нічого з того не буде. І Микола пустився йти далі. Жінка задержала його за руку. Бійся, Бога, чоловіче, що ти хочеш робити, адже це гріх великий. А мене ж на кого лишиш, а діти? А живши, що я тобі дітям поможу. Дурна, пусти мене. Але вона не пускала і конче тягла його через місток на тетине подвір'я. Знаєш що? сказав нарешті Микола. Коли хочеш, то йди до тітки, а ти, я не піду. Чому? Я не можу ані одної хвилі жити у тім проклятім селі. Коли силою задержиш мене, то повішуся, Тож, ліпше пусти. Але куди ж ти підеш? Піду на заробок, на Людвіківську, до татарку. До татарку, Господи Небесний, Та ж ти слабий, як комар. Що ти там зможеш робити? Не бійся, щось уже знайду. А там тепер треба робітників, то приймуть. А коли ж вернеш? Як зароблю стільки, аби викупити своє добро від того проклятого жида. Боршині, вона витріщила на нього здивовані очі і тривожно гляділа йому у лице. Микола. Що ти кажеш, що чуєш? Але що?» то не могла докінчити, у горлі щось давило її, мов камінь. Коли буде, то буде, але мусить бути або зароблю, або згину. Що мені по таким жити?» Він поцілував жінку і дітей і повільним, нетвердим ходом пішов далі гостинцем. Вона плачучи. Гляділа за ним з містка, поки не щез на скруті за горпочком. Розділ третій. Рік минув від того дня, знов літо. З погідного неба сонце сипле гарячим промінням на високі лисі гори, на зелені мечарки над рікою, на фабричні забудування Людвіковецького парового Тартака. Свіча боровить і розбивається округлясте каміння, на необрубаних горах мліють смирикові ліси, повиті прозорою синьовою млою. Серед кітловини стримить сама фабрика, зі всіх боків обсаджена високими стосами грубих ботюків, мов величезним сірим морем. З червоного комина бухає дим і розлягається проразливий свист. У нутрі фабрики чути скажений клекіт, пис, скрип і ляск парової машини, перемішаний з глушливим шумом води і криком робітників, а віддалі на вершках гір лунає тут і там цюкання топорів та хрусткіт зрубуваних величезних смерек. Ура! кричать рубачі при кожнім упадку такого лісового велетня. А відтак починається цюкання. Велетні обробують з галуздя. і по утертій колії спускають долі горою на ріку, яка донесе його просто до машини. День поза день зі всіх верхів навкруги лунає те цюкання і той крик. День поза день сотки лісових велетнів із хрускотом ісуваються по голих шутрових урвищах гір у долину. Аби там на воді ждати, як прийде їх черга лягати під невмолимі залізні зуби парових пил. І день у них день чотирнадцять згожених пил гризують гості лісових велетнів, мов чотирнадцять великих невтомних черв'яків. Між рубачами працює Микола. Ось уже від руку. Він став іще нужденніший і сухіший. Але сьогодні рубає із якимсь завзяттям, немов та смерека, його смертельний ворог. Чий нині останній раз, господи, Чий останній раз, думає він собі, високо замахуючи сокирою. Він нині щасливий. У його ремені завиті у шматині лежать у безпечнім сховку п'ятдесят ринських, зароблені за рік. Сорок, рахує Микола. Буде жидові, а десять на початок господарства. Нині вечором кінчиться його робота, а завтра він піде домів. І справді, другого дня ще не світне зоря а Микола преч оперев уже далеко від Людвіківки. Він ішов швидко, аж задихався. Думка його літала у будущині, не хотячи ані раз глянути поза себе. Де нічого не стрілися б, як тільки недолю та недостаток. Насамперед піду до жида, думав свій бідний чоловік, викуплю поле й хату, а тоді вже до жінки. Ходи, скажу, час прийшов обстати знов на своїм. Ота думка додавала сили його слабим ногам. Сонце стояло над заходом, коли дійшов до свого села, серце забилося в його груді, коли побачив здалека свою. Напіврозвалену хату і широку коршму край села. Добуваючи останніх сил, він поспішив до неї. Добрий вечір, Мортко, крикнув він, уходячи до коршми. «Добре здоровля, а то ви, Микола, сказав Мортко, де ж то ви бували, що вас так довго не було видно? Був на роботі, сказав Микола. Слухай, Мортко, я тобі маю щось сказати. Ну, і що таке? Микола видобув із череса шматину, розв'язав її і положив перед жидом чотири десятки. На ну, видиш, віддай мені ґрунт і хату. Що, що? скрикнув жид і відступився. Ти хочеш за сорок ринських купити ґрунт і хату? Ха, не купити, але свої відібрати. Я тобі віддаю, що тобі винен, а ти мені віддай ґрунти хату. — Ова, ти, бачи, Микола, десь набрався великого розуму. У нас так не йде. Мені за той ґрунт дають три ринських, а я хочу чотириста. Я тобі дам за 250, розумієш? Микола став, мов остовпілий від тих слів. Жит, бачилось, злякався, бо шмургнув до ванькира і запер за собою двері. В коршмі було кілька знайомих селян. Ті обступили Миколу, Зачали вітатися з ним і потішати його, але він мов стояв, мов стовп, не зводячи очей із того місця, де перед хвилею стояв жит. Довго-довго, простояв так бідний чоловік, а далі обернувся до людей. «Люди, чи то може бути? спитав він глухим, тримчачим голосом. Що ж, кумочко, зробиш ти жидові, коли все в його руках? Відповів один. І права, нема на натуту ніякого нема. Га, сказав Микола і замовк, тільки грубі пекучі сльози покотилися по його блідому, замученому, порохом припалому лицю. Люди добрі, сказав він по хвилі, візьміть у ті гроші, прошу вас. І дайте моїй жінці. Мені їх не треба. Поклоніться і від мене і скажіть, що незадовго верну. А про все, ще той же дом було ані слова, чуєте, ані слова. Добре, комичку, добре, а тепер бувайте здорові. Він натис капелюх на голову і вийшов. Сонце горіло кроваво золотим огнем над самим заходом. Кровавою пасмугою блищала свіча. Серед темно зеленої рівнини, звиваючись поміж лозами, шуміла вода по камінню, цвірінькали воробці в лозах, а в серці бідного Миколи кобилося горе, розділ четвертий. У тих днях, коли сиділось, у Людвіківці сталася новина в одній коршумі коло долини, що стояла відлюдно серед поля. Вночі вирізано цілу орендарську родину. Один тільки хлопчина майже чудом переховався за комином і розповів потім про різню людей, які це зробили, він не знав і навіть не розумів їх бесіди. Впало підозріння на двох італіянів, що працювали у Людвіківці, їх і арештовано. Італіяни ті працювали на спусті. Це була дуже небезпечна робота, один лісистий верх не лежав над водою, так що не було куди спускати із нього зрубаного дерева, бо кругом були зовсім неприступні, величезним камінням завалені дебрі. А дерева на тім версі були якраз найкращі і найросліші. Директор Тартака думав, яким би то способом дібратися до них, а в кінці придумав спосіб. У пів висоти того верха випливало із під скали невеличке джерело, що малим потічком спадало у долину, і, кликочучи губилося між скалами, щоб аж під горою вспокоїтися і впасти тихо до свічі. Від того джерела директор казав вибудувати спуст, аж просто на фабричне подвір'я. Спустою був попросту невеличкий водопровід. Зложений із грубих дерев'яних брусів у виді довжезного корита, мов струна, простягнувся він від фабрики понад страшенно, камінням наїжено та декуди ожинами і дикою хоптою поросху пропасть, аж ген до самого серця противної гори. З дна пропасті водопровід виглядав як груба линва, в кобельниці, на яких він опирався. Виглядали, мов довгі жартки, що ось ось захитаються і впадуть. Тим дерев'яним коритом текла вода із джерела. І при її помічі легше було спускати дерево з гори до тартака, тільки що вода сама не могла гнати тих величезних трамів, хоч для легшого ковзання їм обдирано з кори. Мусили, проте, два робітники раз у раз тягати ті ботюки долів з спустом. Сиділися таким способом що робітник, зарубавши міцно сокиру в один конець ботюка, причіпався до топорища обома руками і, ступаючи по краю бруса, цілим тілом, звішений над страшенною пропастю, волік по ковськім дні ботюк за собою. Не швидко сийшло, і робота була небезпечна. Бо скоро б або сокира вихопилася з ботюка, або руки робітника сковзлися із топорища. то його ждала необхидна, видима смерть на дні страшної пропасті. Тому то місцеві робітники ніяким світом не хотіли йти до цієї роботи, хоча директор давав за неї по два ринські денно, тільки згадані два і італіяни згодились на те. І справді, вже оце три місяці щасливо із тим справлялися, інші робітники боялися навіть глянути на них, коли вони, вихилені задом над пропастю, волочили ботюки долів спустом. Правда, що, попри головне корито, покладені були на кобельницях дошки, щоб вигідніше було ходити, але в разі, якби вихибилася сокира із дерева, дошка не могла б була врятувати робітника. Отож, коли Микола вернув назад на Людвіківку, місце двох арештованих італіянів було опорожнене. Пане директор, сказав Микола, входячи до фабричної канцелярії, ось я знову у вас і прошу роботи. Роботи? пробуркотів директор, еге, е, роботи. Ось тут при спусті є робота, хочеш? При спусті? проякав Микола, я тобі добре заплачу. Два ринські денно. Хочеш? Микола задумався. Холодом повіяло на нього від тої думки, але виходу не було. Та й нарешті про що йому тепер дбати? Добре, пане директор, сказав він, піду на спуст. Дійся, воля Божа. Що, підеш? сказав директор і глянув на нього здивований. Він сам тепер немов налякався Миколової сміливості. Так, піду. Сказав твердо Микола. На другий день, рано коло спусту, згромадилася ціла купа робітників і надзирателів фабричних. Хотіли побачити, як справиться Микола зі своєю карколомною роботою. Микола був уже в лісі. Там чути було крики та гойкання робітників, цюкання топорів та хрускіт валених дерев. Ось уже ввалили величезний ботюк у корито біле, скори обдерте. Смолисте дерево блискотить до сонця, ось і Микола. Він перехрестився, хопив у обі руки величезну сокиру із довгим міцним топорищем і, замахнувши нею понад головою, зарубав щосили у грубший конець батюка. Ану, в ім'я Боже! Далі. Микола хопив топорище. Схилився, перевісився аж геть над пропасть, і при помочі інших робітників тронув з місця. Поволі-поволі кричали з долини, Бутюк досить легко сунувся дном спусту. Микола йшов безпечно по дошці, крок за кроком, уже виходив на найстрашнішу пропасть, Боязливіші відвертали очі, не можучи знести виду того чоловіка, що ступав, мов по нитці, між життям. І смертью. Боже, ратуй його, шептали робітники. Цікавий я, чи перейде? шептав директор. А Микола йшов, він очима впивався в ботюк і в блискучу сокиру, що, немов великий зуб якогось лютого звіра, впивалася в біле, блискуче тіло ботюка. Поза сокирою й ботюком він не видів нічого. Не чув нічого, не чув і страху. Лише здавалося йому, що сивін очима держиться батюка, а відверни він на хвилину очі від нього. Так тут йому й смерть. Але що це? Чи рука його дрижить? Чи сокира захотілася в дереві? Миколу стисло щось за серце. Він чув, що сокира заслабо вбита, і ось ось вихопиться. Він хотів зупинитися і поправити її. Але щось немов вперло його далі. Він глянув униз у пропасть, і в тій хвилі в голові йому закрутилося, в очах почорніло, і одно однісіньке слово вирвалося з його уст. Боже! Один однісінький крик тривоги вирвався у тій самій хвилі з грудей усіх тих, що гляділи на другому боці. Микола тільки блиснув і коміть головою повалився в пропасть. Зараз на першим острім обриві голова його розперсталася на кусні, мов розбитий гарбуз. Боже. зуйкнули робітники на той вид і побігли в долину, хоч знали, що бідного Миколи нема вже рятунку. Його поховали за свічею у стіп високої гори, зелена, мохом і польовими квітами поросла поляна. З двох боків, окружена рікою, Вистарчає над нею так високо, що вода ніколи не заливає її, вона містить у собі його тіло, Свіча прискає і реве довкола, немов у безсильній злості на свою жертву. Зі всіх боків у задумі глядять високі гори на незначну зелену могилку по однім і на велику фабрику із червоним комином по другому боці. У ліщині кує зозуля, Мов би питалася: Хто тут, хто тут? А Чижик у високім зіллі протяжно віддзвонює: Нещасливий, нещасливий, тільки сердита, писана сойка на самітній смереці дразнить, Сам собі винен: еге, еге.